Всім доброго дня. Значить, було таке запитання в групі, чи варто купувати беушний вживаний міні-трактор. Я тут розкажу на своєму випадку. Цей Донфен 244 17-го року, він в мене з рук взятий. Значить, тут такий момент: або ви щасливчик, або ви дійсно дуже розбираєтесь в міні-тракторах. У моєму випадку це, напевно, що десь було 50 на 50. Сказати, що там сильний я спеціаліст був, хоча до нього в мене вже був міні-трактор. Булат, трьохциліндровий, все те саме, але без переднього приводу. Значить, <clears throat> в якійсь мірі, може, і пощастило. Я не знаю попереднього власника, тому що я його купував вже, можна сказати, в перекупа цього трактора. Тобто віддав свій старий з оплатою, мені цей привезли. Перед тим поїхав, я подивився на нього візуально, було все сухо, в принципі, на що можна було подивитися. Зовні це все було оглянуто, всередині ніхто нікуди не ліз. Через пару днів мені його привезли і потім розкажу вам зараз, що мені де вилізло. Сказати, що щось дуже десь критичне, то нічого, слава Богу, такого не було. По коробці, по мостах мені той чоловік зразу сказав, <laughs> Донфенга питань по коробці, по мостах не має бути. От. Що першим ділом вилізло? Ну як вилізло? Оці всі паливні проводи, вони були, скажімо так, мокрі. Тобто десь вони вже в якійсь мірі свій термін придатності втратили і почали сучити. Один замінив, другий замінив. Через деякий час була заміна оця ручна підкачка, помпа, як її називають, тому що вона почала пускати паливо в апаратуру, мастило. Тобто звідти вже така каша вилазила. От. І більш, скажімо так, слава Богу. А, от в цьому році, він в мене вже 2 роки використання, в цьому році отам сальник колінвала передній потік, ну то питання вирішилось за 40 хвилин. Сальник недорогий, в принципі, я не думаю, що це щось дуже критичне. Так, Богу дякувати, по мостах, по коробці ніяких питань немає, все сухо. Ну от зараз теж вже через 2 роки дивлюсь, ніби отут щось таке замокрувати робиться, але ще то не критично, то напевно, що сальник і гідравліки там теж в найближчий час піде під заміну. По мотору, я не знаю, скільки мотогодин в нього було тут, бо цей датчик штатний, він десь климанув, там вибуло 9 тисяч мотогодин. Тобто я вже поставив отут інший. От. Я вже наїздив на ньому 368 мотогодин за 2 роки.
Пускав дим синій, але то виявилось нічого страшного, всього-навсього почистив розпилювачі на форсунках, і дим пропав. Я думав, що вже розпилювачі під заміну, але теж, слава Богу, всього-навсього нагар почистив і все стало працювати так, як треба. От, більш таких якихось серйозних нюансів. Сальники моста, все сухенько, за 2 роки ніде нічого не пливе. Ну, звичайно, перед тим, як він приїхав, всі мастила в коробці, гідравліці. Ну, там є коробка, гідравліка, єдина ванна в гурі, в моторі все це було замінено. От. І другий рік, от, ну, трактор працює, скажімо так, на славу. Весь спектр робіт він виконує, оранка, культивація, тобто все, що можна, він робить. І зимою теж, скажімо так, не дуже стоїть, раз в тиждень стабільно він виїжджає. Так що дивіться, брати бушний трактор — це, скажімо так, або ви сильний спеціаліст, або вам пощастить. Ну, звичайно, краще брати від власника, тому що він розкаже, що було зроблено, що не зроблено, тому що так як я брав, мій випадок з перекупа, то мені він нічого не сказав. Мені він сказав, що трактор в хорошому стані, і на тому все. Далі діло за вами. В якійсь мірі, можливо, пощастило. От.